І хотів би показати обман, який відбувається в організмі, коли ми п'ємо каву. Почули? Ще раз хочу сказати, який є обман. От дивіться, перше що. Ну, взагалі, от війна, стрес, хвилювання, тривожність, депресія. І дуже показник показує, що люди дуже багато п'ють кави. І думаю, що це вроді вона заспокоює. Хоча вона не заспокоює, вона, це є, в каві міститься кофеїн, який є, є психотропною речовиною. І дивіться, що відбувається в нашому організмі, коли ми собі чашечку каву дозволяємо зранку випити. Ну, хто зранку, хто має, у кожного своя звичка, дві-три чашечки протягом дня. Я взагалі дуже рідко п'ю, перейшов на цикорії, смак той самий, але там нема кофеїну. <clears throat> І дивіться, що відбувається. Нібито дає енергію кава, а насправді кофеїн, який міститься в каві, він не має калорій. Ви чуєте? Калорій нема. Ну правильно, якщо ти в каву цукор додаєш, то там якраз є ця глюкоза, яка і дає. А якщо без неї, калорій то нема. І друге, в нашому мозку, на наших клітинах, нема рецепторів кофеїнових. Взагалі. Взагалі п'ятсот років назад менше пили. Не пили такої кави, як зараз, в такій кількості, і з кожним роком все доза росте, кількість і реалізації цієї кави і автоматів росте. Людей підсадили. Але дивіться, що відбувається в нашому організмі. Ми не думаємо, що ми краще спимо, ми ще гірше спимо, де в кого й сон пропадає, дехто дуже погано спить, дехто не досипає. Але і, і це зв'язано теж, той, хто вживає каву, як це воно поєднує. Виявляється, що в нашому організмі, дивіться, що дає енергію? У нас в кожній клітинці міститься електростанції, мітохондрії, в яких виділяються молекули А Т Ф, тобто заряд енергії. І коли розпадається цей А Т Ф, тобто енергія виділилася, то виділяється продуктом розпаду А Т Ф є аденозин. Почули? Оце одне слово таке. І от якраз оцей аденозин, коли він його накопичується в нашій крові, і попадає в мозок, і сідає, і у нас є аденозинові рецептори. І от коли цей молекула аденозина сідає на рецептори, він сигналізує нервовій системі, що енергії в організмі стає менше. Потрібно що? Відпочити. І тоді організм тяне до сну. І, органі... і людина хоче спати. Оце є, це коли протягом дня кількість цього аденозину, тобто на розпаду цього А Т Ф, енергії нашої, як стає більше, і вони туди. А що відбувається, коли ми каву п'ємо?
А виявляється, що кофеїн похожий до аденозину, до молекули аденозину. І тепер, що коли ти випиваєш каву, то той кофеїн сідає на рецептори аденозинові, бо він такий подібний, а молекули аденозинові десь можуть по боку бути і не сіли. І вони не сигналізують, що організм стомився і продовжує. А, мо, а нервова система каже, о, нормально, бодрячком. І він блокує якраз оці рецептори, можна їх ще назвати втоми. Що втоми нема, працюйте далі. І крім того, коли ти каву п'єш, виділяються ще й нейромедіатори. Дофамін, норадреналін, і ти себе бодрячком почуваєш, енергії тобі хватає. А насправді що відбувається? Енергії то в організмі менше. То, що ти вприснув там трішки цього нейромедіатора, ну, гормона радості, дофамінчика, ну це ще нічого не говорить, це говорить, але ти зношуєш свою нервову систему. І воно приводить з часом до чого, що сон стає гірший, не якісний, а гірший, і менше людина спить.